Не йшла, бо ж кажуть, грибів нема. А гриби, дивіться, що роблять. О, жовтяк такий виріс. Нормальний. Може, ще щось є? Я здивована. Може, сьогодні ще щось полюємо. Тут хтось щось заготовляв, якісь дрова. О, дивіться, гнилий. Це нам не підходить. О, йой. <laughs> Подивіться. Ну, не йду, бо кажуть, що нема грибів. Боже, який ти великий, де ти взявся? О, гнилий. Господи. Ну, бачите, він здоровий. Ну, то що я з нього зроблю? То вже все. Розмножується. Ну. <laughs> Друзі, отже, грибочки є ще. Білі можна пошукати. Мухомори. Гарний. Отже, друзі, йдемо далі. Забираємо того жовтяка. Йдемо далі. Може, щось ще знайдемо.